Сьогодні я вам покажу, як швидко підключити POS-термінал до системи SmartPROдажі, як це взагалі буде відбуватись, що нам потрібно. Ну, звичайно, сам термінал. У мене це Ingenico від Абанку, але це може бути і приватбанківський термінал, і Моно. Головне, щоб цей термінал міг підключатись до вашої локальної мережі по Wi-Fi і працювати з JSON. А якщо ви не впевнені, що він таке може, зверніться до свого банку, запитайте або попросіть, щоб перемикнули його у цей режим роботи. І далі на вашому комп'ютері запускаєте додаток Smart Pro Client. Додаток відкривається як сторінка браузера і дозволяє вам робити все те ж саме, що ви можете в браузері, але іще і взаємодіяти з залізом у вашій локальній мережі. Додаємо товар у касу, натискаємо «Оплата» і обираємо, що оплата буде терміналом, і відправляємо дані на термінал. Можна прикладати картку. Як тільки система отримує позитивну відповідь від банку про операцію, вона запише цю операцію і дані з цієї транзакції помістить у фіскальний чек.